Слухай анекдот. Коротше, гуцул ховає сина і каже: "Синок, як я тебе любив, який ти в мене файний був, добряга, роботящий, симпатичний. Ну чого, коли ти приїхав на хату, сказав здравствуйте?" Андрюха, запам'ятай собі на все своє життя. Гуцули не тільки жорсткий народ. Чувак, один гуцул був резинову жінку до оргазму довів. Коли Олександр Грехем Белл придумав телефон, то в нього було два пропущених від гуцулів. Одного разу гуцул запхав два пальці в розетку і вбив ток. Знаєш таке гуцули, Вітя? Старий, це найкращий народ. Аби ти собі це знав. Одного разу гуцул поділився мелочю з одним пацаном. Тепер цей пацан Ілон Маск. Ти знаєш, Оксана, гуцули ніколи не носять годинник. Гуцули самі рішають, яка година.
Красава.
Коли гуцул, Оксана, переходить дорогу, машини дивляться по сторонах.
Красава.
Коли гуцул народився, Оксана, то відвіз своїх батьків на машині додому.
Красава.
Одного разу гуцул не хотів рулити, так появився автопілот. Одного разу гуцул помив мело. Одного разу, Оксана, динозаври забили гуцулам стрілу. З тих пір динозаврів ніхто не видів.
Красава.
Коли гуцул їде в автобусі, то люди йому платять за проїзд.
Було, було, Ксюха, було.
Одного разу гуцул пішов у школу, завів зошит. Тепер це називається Вікіпедія. Коли люди вперше, Оксана, стали на місяць, то увиділи там сліди гуцулів.
Красава.
Одного разу, Оксана, гуцул ударив циклопа між очі.
Красава.
І хто подивиться це відео, не лайкне, не прокоментує і не підпишеться, я цю людину як нахожу, то я заставлю її вихаркати всі печінки, бігме Боже, ти мене знаєш.